Готуємо шаурму. Значить, лавашик кладемо, потім змазуємо його соусами. От. Нарізаємо м'яско і накладаємо на лаваш. Капусточку підкидаємо, потім морковку, сир додаємо і буде чудова шаурма. Смачна, чудова шаурма буде у нас. А сира, якщо положить побольше, так воно буде вкусніше, він тоді розплавиться. Ось так. Потім ще зверху соусом білим. По бажанню можна і гостроти додати. Ну, цей раз ми не будемо гостре додавати. Вот, далі червоним соусом. Ось так. І замотується спочатку з торця, потім мотається от так. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Дякую всім за перегляд.